Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «А навіщо?». Сьогодні це буде просто в форматі такої говорящої голови. Я вдома, у відпустці знаходжусь, чилю, так би мовити, але контент випускати треба. Сьогодні розповім про дуже цікаві навушники, це AirPods базові третьої генерації з звичайним Lightning кейсом. Це навушники моєї дружини, і це насправді одні з найцікавіших навушників. В мене Pro-версія, я, до речі, хочу спробувати записати звук саме на Pro-версію. Я оновився на останню бету. Для мене дуже цікаво спробувати, як це буде звучати в цілому. Спробую трохи обробити, може, звук, подивимось, що буде. Якщо цікаво, ставте лайк, пишіть в коментах «цікаво», і я розповім вам про навушники AirPods Pro другої генерації на останній беті для iOS 26, тобто купа прикольних AI-функцій нових і тому подібне. Але зараз трошечки про AirPods 3. В них дуже прикольний дизайн, тобто вони дуже схожі на Pro-версію, насправді, дуже схожі, але без амбушюр. Майже такі самі. Я тестив, прикладаючи один до одного. В них навіть трохи коротша сама ножка. Форма самих навушників точно така ж, як в AirPods Pro. В мене друга генерація, тому от один в один просто корпус, але без амбушюрів. Який мінус цих навушників саме без амбушюрів, тобто мінус дизайну, умовно кажучи. Без амбушюрів вони не так плотно, не так чітко, умовно кажучи, сидять в ушах. Тобто, якщо це, наприклад, якась пробіжка чи якийсь активний відпочинок, чи активний двіж, то вони просто банально можуть випасти у вас із вух. Ну, якби це один з мінусів. Звісно, не стільки функцій, скільки в прошці, але про це поступово розповім в цьому відео. Лайк, підписка, якщо не підписані, підтримайте, будь ласка, будь-яким коментарем це відео. Дуже сильно дякую вам за те, що ви зі мною. Давайте швиденько розкажу вам про ці навушники. Поїхали? Значить, захист від вологи в цих навушниках. IPX4, тобто в душ ви з ними не сходите, але від спітнілості, від якихось там дощу, умовно кажучи, вони, ну, цей захист вологи вас захистить дійсно, ці навушнички, і проблем не буде ніяких. Але душ, якесь пряме попадання води, навушникам буде, вибачте, жопа. Тому ні в якому разі в душ або ще в якийсь суперпроливний дощ бажано не попадати з ними. З'явилась дуже крута штука, як адаптивний еквалайзер. Тобто вони аналізують зовнішніми мікрофонами, аналізують, що відбувається навколо вас, як проникає звук з навушників ну, навколо, з середини назовню, точніше, і підлаштовують саме середні, там басочки, все інше, щоб вам було комфортно слухати, дуже приємно, робить таку класну картинку. Одразу скажу, Звук не такий прикольний, не такий яскравий, як в Pro версії, але це базова версія, вони і коштують набагато дешевше, ніж Pro версія. Ну, на мою думку, це непогане рішення для купівлі, якщо ви хочете зайти, умовно кажучи, в екосистему Apple саме з навушниками, і у вас немає грошей на Pro версію або Max версію, то вообще там просто дуже, дуже багато треба грошей, слиток золота, так отпилювати по чуть-чуть і тому подібне. А це дуже круте рішення. Тобто вони вже дуже сильно відрізняються від першої та другої версії, і візуально, і тактильно, і керувати їми набагато цікавіше, і функцій в них набагато більше порівняно з попередньою версією, тобто другою версією AirPods. Це вже такий дуже великий крок в технології. Тобто тут є Spatial Audio, просторове, 3D-звук, Dolby Atmos, тобто можна слухати стерео якусь музичку, стерео-контент, і ви будете дуже круто відчувати цю різницю, тобто панорама звука. Я як саунд-дизайнер, як людина, яка займається записом музики, написанням, аранжуванням і тому подібне, дуже сильно відчув це на саме цих навушниках, наскільки цікаво, класно та якісно звучить саме панорама. Тобто, якщо я, наприклад, тут поміщаю, в мене там клавішка, тут гітарка, посередині барабанчики, їх теж можна трошечки розвести, і це все буде звучати так, як ви розставите по панорамі. Тобто дуже прикольний, дуже цікавий, тобто можна зробити 3D-аудіо, тобто щось помістити на задній план, ви будете реально чути це як щось, що грає, або співає, або ще щось саме на задньому плані, і ваш мозок буде відчувати саме, якби хтось співає, або розмовляє, або щось грає саме позаду вас. Це дуже прикольно, це вже такі цікаві нові технології, ну, більш-менш нові, які є в достатньо, ну, бюджетних по міркам Apple навушничках. Дивіться, про батарею та MagSafe зарядку. Є чохли з MagSafe, є без, цей без MagSafe. Якщо ви купляєте з MagSafe, тобто ви положили на бездротову зарядку, поклали, і вони заряджаються, це дуже зручно, достатньо зручно. Батареї вистачає від однієї зарядки саме навушників до 6 годин прослуховування аудіо. Ну і це правда. Тобто, якщо їх не класти в чехол, майже весь робочий день можна в них відслухати музику. Розмовляти це, звісно, по телефону собеседник, ну, буде відчувати якийсь дискомфорт, не те, що тут суперкруті мікрофони, але вони непогані відносно від таких самих навушників не епловських. І приблизно навіть якщо брати в цьому ціновому сегменті якісь там, не знаю, що в цьому ціновому можна взяти, якісь там Xiaomi чи щось таке, Oppo може бути, то вони будуть набагато гірше звучати, набагато гірші мікрофони в них будуть, і вони помруть набагато раніше. В мене є друг, який кожні там півроку викидає просто навушники за тисячу, півтори, 2000 гривень. Ну, ці дорожче будуть коштувати, але ну так, приблизно. Просто викидає Xiaomi, Oppo, тому що вони просто перестають працювати, тому що це шмат лайна. А AirPods будуть вам служити довго, вірно і тому подібне. Якщо ви від однієї зарядки просто навушники в ушки втикнули, вистачить 6 годин. Якщо вставляти назад в кейс до 30 годин, тобто на ще 5 зарядок вистачить батареї в кейсі. Якщо ви на 5 хвилинок повернете навушники в кейс, вам вистачить на 1,5 години приблизно прослуховування аудіо. От, там, ну, різні є сценарії використання, тобто дзвінки, прослуховування – це, звісно, різне витрачання енергії, от, але в цілому Apple впереді планети всієї стосовно саме батареї. Це дуже непогано, дуже прикольно і вистачить надовго. Ще дуже прикольно, що є контроль саме на ніжках навушничків, тобто плей-пауза, затиснули, можна налаштувати одне, одинарне, подвійне натискання. Ну, в Pro-версії точно можна, в цих Pro-версії ще можна звук додавати, міняти просто ползунком звука, умовно кажучи, сенсорною ножкою. І зараз в новій беті для нової iOS 26 ще можна Pro-версію, ці ще не тестив, але потестю. Але, здається, тільки навушники з чіпом H2, тобто це, швидше за все, тільки Pro другої генерації та четверта генерація вже базових навушників можна використовувати навушники як пульт. Тобто можна вмикати відео навушником і можна робити фото. Тобто нажимаєш на сенсорну ножку, тобі в ухо йде 3 секунди відрахування, типу, щоб ти там встиг руку прибрати від вуха, і відбувається фото. Те ж саме з відео, але там нічого не читається, просто він починає одразу знімати. От, але можна виставити, наприклад, кадр, відійти, наприклад, там подалі десь, і вмикнути. Не те, що вмикнути і побігти кудись і знімати, а відійти, нажати і десь там вдалечині знімати відео, і буде якісний звук, цікавий і тому подібне. Але повернуся до третьої версії, бо огляд у нас сьогодні саме на ці, а не на про-версію. Якщо цікаво, до речі, оновлення бети про другої генерації, напишіть, будь ласка, в коментах, я обов'язково зніму для вас таке відео. Стосовно мікрофонів та викликів, я трохи вже затронув, да, зачепив тему мікрофонів. От, але тут два вбудованих мікрофони і один мікрофон всередині. Це допомагає більш якісно передавати, ну, звук, умовно кажучи, якщо ви спілкуєтесь по телефону, записуєте голосові повідомлення і тому подібне. Але, як вже казав, це, ну, не суперякісний звук поки що. Компанія Apple обіцяє якось новими фішками AI, коли там вони допілять, зробити якусь більш якісну обробку саме штучним інтелектом звуку, щоб це було більш якісно. Подивимось, поки що цього всього немає. І ще мінус того, що немає амбушюр, тобто зовнішній звук все ж проникає в навушники, і тому не так комфортно спілкуватися, наприклад, по телефону, немає шумогасіння такого. Тому якби це один з мінусів таких достатньо великих цих навушничків, але це і не про-версія. Я вважаю, що ці навушники не підходять для спорт-режиму якогось, тому що ну, вони міцні там і тому подібне, вони не такі крихкі, там в них дуже класна зборка, але вони без амбушюрів, тобто вони не так якісно тримаються в ушах. Можна, конечно, купити на Аліекспресі якісь там кріплення, зайві якісь кріпежі саме для цих навушників, щоб вони там більш трималися, але я думаю, що це додаткові якісь костилі. Краще купити просто одразу про-версію. Але якщо у вас немає грошей на про-версію, але ви не те, щоб супер багато бігаєте чи щось таке, будь ласка, купляйте AirPods третьої генерації, це насправді класне рішення саме для екосистеми. Плавно переходячи до цього, тобто навушники ідеально працюють в екосистемі Apple, перемикаються між iPhone, iPad, macbook. Це дуже круто працює в усіх продуктах. Навіть перші AirPods непогано ще з цим справляються, саме з перемиканням між пристроями. Якщо вони підтягнуті в ваш Apple ID, вони будуть ідеально працювати, безшовно перемикатися. Наприклад, ви слухаєте музику там на телефоні через навушники, вмикаєте на MacBook відео на YouTube, у вас автоматично ставиться на паузу музичка і вмикається звук відео, яке ви відкрили на YouTube. Це за долі секунд молнієносно відбувається, і це підкупає в компанії Apple. Ніяка інша екосистема не може порівнятися, ні Samsung, там, ні Xiaomi, ніхто з тим, як це відбувається саме в компанії Apple. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним при виборі навушників і тому подібне. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. В описі під цим відео є крутий розіграш на AirPods Pro другої генерації та iPhone 15 Pro. Долучайтесь до збору для наших Збройних сил. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!